Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 26 квітня, 427-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні майже у всьому місті немає води, бо проводяться якісь планові ремонтні роботи. Виключили у 9 ранку і планують включити десь з 5 до 7 вечора. Майже все місто без води. А от щодо води, то в Одесі знову був дощ. І сьогодні теж обіцяють дощ протягом дня. А в Чорному морі Росія збільшила кількість своїх ракетоносіїв. Зараз сумарний залп ракет становить 24 ракети. Це не значить, що скоро буде обстріл. Може, росіяни просто бояться держати всі свої кораблі в Севастополі, бо туди якісь дрони припливають. В сусідньому місті Герою Миколаєві, в центрі міста також нема води, як і в Одесі, теж ремонтні роботи. І минулої доби ніде в Миколаївській області не було обстрілів, навіть в Очакові. Це значить лише одне: наші хлопці добре насипали росіянам. Ну, а на Херсонщині кожного дня продовжуються російські обстріли. Там минулої доби одна людина травмована. Ну і на лівому березі Дніпра точаться бої за берегову смугу. ЗСУ там відпрацьовують по росіянам, а вони намагаються хоч якось закріпитись.